Моє шанування, ви на YouTube-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Аби якісний аналіз від нашого гостя етеру Анатолія Храпчинського, авіаексперта, заступника директора компанії з виробництва засобів РЕБ, побачили та почула більша кількість людей. Будь ласка, прокоментуйте це відео, поділіться своїми думками, це важливо і для нас. Покажіть це відео своїм друзям та рідним, а також поставте вподобайку, адже так працюють алгоритми YouTube, і таким чином доступ до якісної інформації буде мати більша кількість людей. Пане Анатолію, я дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
У мене є ще одне прохання, воно важливіше, ніж перше. Прохання до нашої спільноти. У нас триває збір на РЕБ для 155-ї бригади, яка зараз виконує завдання на Покровському напрямку. Ціна питання 185 тисяч гривень. Я дуже надіюся, що разом з вами допоможемо нашим оборонцям і гривня до гривні, і нашим захисникам буде легше. Тож, пане Анатолію, дякую, що знайшли час доєднатися до нашого етеру. І, напевно, почнемо з того, що ми пережили ще одну масовану, комбіновану, напевно, якщо так вірно сказати, атаку від нашого ворога. Сили протиповітряної оборони збили 30 ракет і понад 40 безпілотників, якими Росія атакувала нашу державу. Але як ви бачите, яка зараз була обрана нашим ворогом тактика і особливість цієї чергової масованої атаки?
Давайте почнемо з того, що насправді ми бачили менше використання крилатих ракет з бортів стратегічної авіації Ту-95МС. Знов таки, тут це могло бути наслідками того, що були неодноразові удари по заводу Берієва в Таганрозі. Тобто це завод, який, в принципі, може виготовляти або обслуговувати ці літаки, щоб вони в технічному стані були нормальними. Знов таки удари по нафтобазах в Енгельсі, що могли призвести до втрати великої кількості пального. І я би сказав би, що і те, що я казав раніше, що почали використовуватися активніше літаки Ту-22М3, це з ракетами Х-32, Х-32, Х-22. Тобто, в принципі, є деяка зміна, але ж знов-таки треба не забувати, що ворог, як і раніше, ставить основну ставку це на ударні безпілотники. І щоночі ми бачимо активне застосування цих засобів ураження по території України. Тобто, взагалі, сьогодні, якщо можемо казати про сьогоднішній обстріл ранковий, то було понад 100 повітряних цілей. А давайте повернемось до щоночних обстрілів ударними.
17.
Так, а якщо ми повертаємось до ночних обстрілів шахедами, то практично щоночі летить близько 100 шахедів по території України. Тому, в принципі, я би сказав, що і далі ми будемо бачити збільшені спроби збільшити саме за рахунок ударних безпілотників, але ворог не відмовиться від завдання ударів крилатими ракетами. Знов-таки сили протиповітряної оборони відпрацювали на 100%, так би мовити, і гарно перехопили більшість цілей. І я би сказав, що з урахуванням тої кількості засобів протиповітряної оборони, які є на балансі, це надзусилля, тому що, знов-таки, давайте зрозуміємо, що більшість систем, які ми чуємо в інформаційному просторі щодо передачі, наприклад, до території України, там, патріотів, насамсів, це не означає, що вони одразу ж приступають до чергування. Для прикладу, нещодавно отримали систему NASAMS, яка була передана Україні, яка була обіцяна Україні Канадою ще 2 роки тому.
Ого! 2 роки аж чекали. Пане Анатолію, я ще хотіла поговорити про безпілотники. Я останні тижні бачила дуже багато відео в соціальних мережах, і на них видно, що безпілотники летять дуже низько. Тобто це так просто мені попадалися такі відео, чи насправді зараз ворог їх запускає низько, щоб їх не бачили радари? Чи я помиляюсь?
Ну, знов-таки, ворог дуже давно використовує малі висоти для прольоту безпілотників з урахуванням того, щоб не потрапляти під засоби радіолокації, насправді, тому що класичні системи радіолокації можуть бачити повітряне тіло на висоті понад 500 метрів. Знов-таки, ворог використовує активно і русло річок, використовує автодорожні шляхи для того, щоб бути непоміченим навіть не тільки за рахунок засобів радіолокації, а, наприклад, і за рахунок звукової детекції, для того, щоб в загальному потоці не було чутно двигунів цих же ж дронів. Тому тут треба зрозуміти, що ворог давно намагається змінювати будь-яку тактику, але використовує здебільшого старі шляхи, використовує старі методи для того, щоб пробивати протиповітряну оборону. Основний тиск відбувається це саме для збільшення кількості, тобто за рахунок збільшення кількості основна мета і спроба пробити наші сили протиповітряної оборони.
Якщо говорити про сили протиповітряної оборони, якось так вийшло, що масована атака на українські енергетичні об'єкти співпала із тим, що напередодні було опубліковано звернення військових з повітряних сил на фоні літака в ангарі, і вони заявили про масове переведення авіатехніків до піхоти, яка у складі сухопутних військ. Кажуть, що стріляти може кожен, а от без них не буде кому ремонтувати літаки. Українська правда пише, що йдеться про переведення 5 тисяч військових. В Генштабі повітряних силах почали пояснювати, що гостродефіцитних спеціальностей переводити не збиралися і не будуть, але все одно розуміємо з офіційного повідомлення від командування повітряних сил, що все-таки деякі спеціальності з повітряних сил переводитися будуть. Тож, пане Анатолію, перше моє питання. Як ви бачите цю всю ситуацію з переведенням військових з повітряних сил у піхоту?
Ну, почнемо з того, що насправді дуже добре, що була миттєва реакція безпосередньо командування повітряних сил щодо цього питання. Знов-таки треба зрозуміти, що насправді дедалі більше ми можемо казати про те, що більшість військових підрозділів, які залучені до роботи безпосередньо на лінії бойового зіткнення, недоукомплектована. Тобто ми кажемо про те, що більшість цих підрозділів укомплектована на 20-30%, тобто колосальна нестача особового складу. Але знов-таки тут треба зрозуміти, що і повітряні сили теж не можуть похизуватися тим, що вони повністю укомплектовані. І треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про фахівців, які обслуговують літаки, які забезпечують льотні зміни, це насправді можуть бути наслідки можуть бути колосальні, тому що це втрата спеціалізованих кадрів. По-перше, це зменшення бойової здатності повітряних сил, порушення бойової координації. Тобто це насправді серйозні ризики, які можуть потім в стратегічному в майбутньому суттєво вплинути на спроможність закривати наш повітряний простір. Знов таки, повертаючись до основного питання, ми досі не маємо паритету в повітряному просторі, тобто ми досі його намагаємося виборювати. Знов таки, це демотивація особового складу, якщо ми кажемо про сили, повітряні сили. І знов таки треба зрозуміти, що якщо ми кажемо про фахівців, які безпосередньо займаються обслуговуванням літаків, то ми ж побачили звернення безпосередньо від інженерного складу, тобто ми не побачили звернення від аеродромної роти, яка займається захистом аеродрому, ми побачили звернення від інженерного складу, який безпосередньо залучений до обслуговування літаків.
Угу.
А тут треба зрозуміти, що згідно штатного розкладу на кожен літак виділяється певна кількість інженерів, які займаються обслуговуванням літаків і займаються забезпеченням польотів. Тобто ми кажемо про те, що в принципі немає таких непотрібних, наприклад, інженерів, які є в штатному розкладі авіаційної бригади. Тому тут я би сказав би, що насправді є низка рішень, які можна зменшити такі спроби переведення військових. Знов таки я зазначив це в своєму телеграм-каналі, зазначивши, що є можливість зміни на законодавчому рівні для того, щоб унебезпечити такі подальші дії, тому що знов таки треба зрозуміти, ми повернемось до цього через півроку знову, якщо не будуть вирішені питання забезпечення.
Так, тому що про це вже ми говорили і в минулому році, були вже про це розмови.
Да, і ми кажемо про те, що ми до цього знов повернемось, але для того, щоб це працювало правильно, треба деякі зміни, по-перше, і в мобілізаційних законодавчих нормах, і в нормах, наприклад, про військову службу і обов'язок, які не дозволили би, наприклад, приймати такі рішення вищим командуванням щодо переводу з повітряних сил в сухопутні війська. Тому, в принципі, тут є великий об'єм роботи нашим депутатам, які замість того, щоб ходити по телевізорах і привертати публічність увагу цієї проблеми, повинні їх вирішувати на законодавчій нормі. У них є всі можливості для того, щоб швидко прийняти ці зміни, проголосувати і затвердити. Тому, знов-таки, треба зрозуміти, що проблема нагальна і вона потребує насправді серйозного втручання для того, щоб закрити, по-перше, нестачу особового складу на лінії бойового зіткнення і при цьому не втратити фахівців авіаційної галузі.
А скажіть, фахівці в авіаційній галузі, ви сказали про те, що нам теж не вистачає, не вистачає. Де нам їх шукати? Де ми зараз можемо брати поповнення до повітряних сил?
Ну, по-перше, знов-таки треба, ми кажемо про те, що є велика кількість інженерів авіаційних, які раніше працювали в приватних авіакомпаніях, які можуть бути залучені, наприклад, і можуть потрапити до повітряних сил безпосередньо на інженерні спеціальності. Тому що, знов-таки, Давайте погодимось, що будь-хто з огляду на те, що відбувається в інформаційному просторі, будь-хто ТЦК сприймає як те, що ти одразу ж потрапиш на фронт. І знов це теж прогалина державної роботи інформаційної, що, наприклад, людина з інженерно-авіаційною освітою може потрапити не в повітряні сили, а може потрапити до там сухопутних військ. Тому я би зазначив, що в принципі при правильному формуванні запиту від держави дотримання певних норм можна казати про те, що кожні потрібні посади будуть зайняті фахівцями, які на це навчалися і вміють це робити.
На вашу думку, буде рішення на законодавчому рівні? Ну, я вже згадувала, що про проблему говорили ще й минулого року, але зараз мені здається, що це такий масовий скандал, тому що про це заговорили самі військові з повітряних сил, записали відеозвернення і вийшов такий суспільний резонанс. Тому що якщо раніше вони десь просили не називати їхніх імен, а просто звертались до журналістів приватно, то зараз це вже, що називається, чаша терпіння переповнилася.
Мені складно повірити, що будуть якісь зміни в врахуваннях тих діючих людей, які можуть ці зміни робити.
Я вас зрозуміла. Пане Анатолію, дякую, що знайшли час вийти до нас в етер. Анатолій Храпчинський, авіаексперт, заступник директора компанії з виробництва засобів РЕБ, був з нами на прямому зв'язку. Я вам дякую.